Не кадр, але карта тижня. Це ще м'яко сказано. Наші колеги з Радіо Свобода зробили інтерактивну карту Криму. Але м, не Ластів'їне гніздо і не Воронцовський палац нанесли військові об'єкти росіян. Титанічна робота. Понад двісті військових об'єктів по всьому півострові відшукали і маркували з геолокаціями, де і що розташоване.
Склади боєприпасів, казарми, де розміщене П П О і військові частини, а також аеродроми і бази Чорноморського флоту. Є три місця, між іншим, які позначені знаком запитання. Це в Багеровому, потім це мис Меган та Мар'їне. Там військові об'єкти з невідомим призначенням, але все невідомо вже дуже скоро стане відоме і знову повернеться під українські прапори.
А ти так засекретив ми з Меганом, ти ще й так його прочитав, так щоб ніхто не здогадався, в тому числі і ворогів.
Ніхто не здогадався.
Але е, ще будемо говорити про фотографію, е, про надію для нас і страх для ворога. Британія підтвердила, що передала нам крилаті ракети Storm Shadow.
Щоправда, невідомо, який радіус дії у нас, проте будемо чисто теоретично зараз відштовхуватись від трьохсот кілометрів. От на, на фото, яке зараз з'явиться, зона, в межах якої ця ракета здатна знищувати цілі. І, повірте, зона там от така чимала. Профільне військове видання Defense Express, воно оцінює ефективність цієї ракети у дев'яносто сім відсотків. Це озброєння більш мобільне, воно має більш досконалу систему наведення на цілі, а також може вражати об'єкти, які рухаються, а окрім цього пробивати армований бетон і ґрунт.
Ну і вішенька на торті. Storm Shadow здатний рознести кримський міст, міст на друзки.
В Кремлі вже, до речі, відреагували адекватною відповіддю, як вони оце люблять казати, адекватна відповідь. Проте єдина їх традиційна відповідь – це заявити ротом про якусь там відповідь і не більше. Тож віримо у Збройні сили, донатимо на армію і чекаємо на примусові жести, так би мовити, доброї волі ворога.
Фото, яке мене рве на клапті, бо глянеш і думаєш, це Стоунхедж. Три тисячі років до нашої ери, якщо там знову не перерахували учені. А це руїни Мар'їнки, тієї самої, де нині пекло, тієї самої, про яку знаємо як місце для зимівників і хуторів січового запорізького козацтва з тисяча сімсот четвертого року. Тієї самої, де до Першої світової було понад п'ятсот дворів, а зараз нуль. А ще в тридцять другому створили машинно-тракторну станцію. І де вона? І тут до Другої світової провели світло і радіо, звели дві школи, клуб, бібліотеку. Але що росіяни з того всього зробили? Вони повернули Мар'їнку до третього тисячоліття наш, до нашої ери. Замість десяти тисяч людей, які тут жили, з листопада тут пустка. Стоунхедж нашого часу, який на плечах і на скривавлених руках тримають наші бійці.
Зараз ви побачите наступні світлини і Повірте мені, от від попередніх світлин відрізнити їх можна хіба що наявністю диму. Це не туман, це дим, це Бахмут, це те, в що перетворює кожен російський солдат, кожен рашист нашу українську землю і наші українські міста. Щодня там палає, щодня там пожежі, щодня там обстріли, артилерійські обстріли, щодня криють наших, використовують світлові заряди і фосфорні боєприпаси, якими криють просто все. Ми Бахмут згадували і минулого тижня, він так само потрапляв у нашу рубрику «Фототижня».
До речі, це фото в Костянтина Влади Ліберових і, Вла... і Мар'їнки, і Бахмута. Ну і, власне, це те, що зараз бачать наші фотокори на передовій.
Наступне фото, яке ми зараз вам покажемо, воно стосується козахського Уральська. Там чоловік привітав, так би мовити, росіян з Днем Перемоги. Бачите зараз все це таким чином, туалетом під пам'ятником Жукову активіст Жанат Амед'яров висловив своє ставлення до радянського режиму і російського диктатора Путіна. Ну, здавалося б, у Казахстані за це йому, ну, можна хіба що що, поаплодувати, але ні. п'ятдесятитрирічний Жанат, він отримав десять діб арешту. Ну і, відповідно, рішення це десятого травня ухвалив адмінсуд міста. І цей суд відбувся приблизно через три години після того, як троє співробітників поліції його затримали.
А далі фото, яке, певно, найкраще показує те, що всередині більшості з нас. Вирваний клапоть із серця будинку, малеча за рукою з батьком і повітряні кульки. Це про життя, попри них, попри їхні плани, попри все. Євген Задорожний зафіксував, як триває битва за життя. І спасибі, що стоїте.